У цьому відео ми розглянемо найвизначніші роботи одного з найталановитіших акторів сучасності. Леонардо Ді Капріо завжди обирає ролі, які демонструють його глибокий акторський діапазон та здатність втілювати складні характери. Від драматичних історій до захопливих трилерів його фільмографія вражає різноманітністю та якістю, що не залишає байдужими глядачів і критиків по всьому світу. Дізнайтеся про проекти, які закріпили за ним статус однієї з найбільших зірок Голлівуду. Фільм «Початок» – це неймовірно захопливий науково-фантастичний трилер дві тисячі десятого року, режисером якого став Крістофер Нолан, відомий своєю здатністю створювати складні і глибокі історії з потужним візуальним рядом. У центрі сюжету Домінік Коб, роль якого блискуче виконав Леонардо Ді Капріо. Коб – професійний злодій, але незвичайний. Він краде секрети прямо з підсвідомості людей, проникаючи у їхні сни. Це робить його унікальним у світі промислового шпигунства, але водночас і небезпечним для самого себе. Леонардо Ді Капріо тут демонструє всю гаму емоцій – від болю втрати до рішучості боротися за своє майбутнє. Його герой змушений пройти через неймовірно складне завдання – не просто вкрасти ідею, а навпаки, імплантувати її в свідомість іншої людини, що називається початком або інкубацією. Цей сюжетний поворот робить фільм унікальним і глибоким, адже він досліджує межі реальності і сну, пам'яті і бажань. Разом із Ді Капріо у фільмі грають такі зірки, як Джозеф Гордон-Левітт, Том Харді, Кен Ватанабе, Маріон Котіярд і Еліот Пейдж, які створюють сильний акторський ансамбль, що додає стрічці динаміки і багатогранності. Початок отримав визнання критиків і глядачів, здобувши чотири премії «Оскар». Фільм вражає не лише сюжетом, а й технічним виконанням, складні сцени снів, де закони фізики порушуються, а час і простір переплітаються, створюють неповторну атмосферу. Цікаво, що режисер Крістофер Нолан сам розробив ідею фільму, надихнувшись концепцією осмислених сновидінь і бажанням показати, як ідеї можуть формувати нашу реальність. Леонардо Ді Капріо, який вже мав досвід у ролях, де поєднується психологічна глибина і екшен, тут знову підтвердив свій статус одного з найталановитіших акторів свого покоління. Допоможи розвинути український контент. Підписуйся на наш канал, щоб не пропустити найцікавіші відео про топові фільми та серіали. Від тебе підписка, від нас два відео щотижня. Дякую.
Фільм «Вовк з Волл-стріт» – це вибухова біографічна драма режисера Мартіна Скорсезе, у якій головну роль зіграв Леонардо Ді Капріо. Сам Ді Капріо не лише втілив на екрані харизматичного і безжального брокера Джордана Белфорта, але й виступив одним із продюсерів картини. Цей фільм став однією з найяскравіших робіт актора, де він показав неймовірну енергію, харизму і глибину персонажа, який одночасно захоплює і шокує. Історія базується на реальних подіях і розповідає про стрімкий злет і падіння Джордана Белфорта, молодого брокера з Нью-Йорка, який у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році починає кар'єру. Після краху великого банку він створює власну фірму Стратон Оукмонт, де разом із друзями та партнерами занурюється у світ шаленої наживи, розкішного життя, нескінченних вечірок і ризикових афер. Леонардо Ді Капріо вражає своєю здатністю передати і блискучий розум бізнесмена, і його моральне падіння, і внутрішню боротьбу. Поряд із Ді Капріо у фільмі блискуче грають Джона Гілл, який виконує роль друга і бізнес-партнера Донні, та Марго Роббі, що зіграла другу дружину Джордана, додавши історії ще більше пристрасті і драматизму. Мартін Скорсезе, режисер із легендарним ім'ям, вклав у картину свій неповторний стиль, поєднуючи динамічний монтаж, гострий гумор і глибокий соціальний підтекст. Фільм «Кривавий алмаз» – це гостросюжетна пригодницька драма дві тисячі шостого року, режисером якого став Едвард Цвік, знаний своїм умінням поєднувати історичну правду з напруженим екшеном. Леонардо Ді Капріо у ролі Денні Арчера, колишнього найманця і контрабандиста, який прагне залишити темне минуле і зробити останню велику справу. Поруч із ним Джимон Гонсу, який зіграв Соломона Венді, рибалку з Сьєрра Леоне, чия сім'я була розділена війною, а він сам змушений працювати на алмазних копальнях. Це голос страждання і надії, що додає фільму глибини і людяності. Дженніфер Коннелі в ролі американської журналістки Медді Бовен намагається розкрити правду про криваві діаманти, які фінансують жорстокі конфлікти. Історія розгортається на тлі громадянської війни в Сьєрра-Леоне, де алмази стають символом жорстокості і корупції. Леонардо Ді Капріо в цій ролі демонструє не лише акторську майстерність, а й глибоке занурення в складну моральну тематику. «Кривавий алмаз» отримав визнання критиків і був номінований на п'ять премій «Оскар», зокрема за найкращу чоловічу роль Ді Капріо і найкращу чоловічу роль другого плану Джимон Гонсу. Фільм відзначають за сильний сюжет, напружену атмосферу і переконливу гру акторів.
Фільм «Відступники» – це кримінальний трилер дві тисячі шостого року, режисером якого став легендарний Мартін Скорсезе, відомий своїм унікальним стилем і глибоким зануренням у психологію персонажів. У центрі сюжету двоє молодих чоловіків, які опинилися по різні боки закону та водночас працюють під прикриттям. Леонардо Ді Капріо грає Біллі Костігана, агента поліції, який проникає у злочинний світ, а Мет Деймон – Коліна Саллівана, інформатора мафії в рядах поліції. Джек Ніколсон у ролі кримінального боса Френка Костелло додає фільму особливого драматизму і харизми. Леонардо Ді Капріо в цій ролі демонструє неймовірну глибину і напругу, показуючи внутрішній конфлікт героя, який живе подвійним життям і постійно ризикує бути викритим. Цікаво, що саме Лео запросив Джека Ніколсона до проекту, що свідчить про його активну участь у створенні фільму. Під час зйомок у Римі Ді Капріо був настільки популярним, що мусив ховатися від натовпу фанатів, що не давало йому змоги навіть прогулятися містом. Режисер Скорсезе майстерно показав психологічну боротьбу героїв, які живуть у світі зради і брехні, де кожен крок може стати останнім. Фільм отримав численні нагороди, зокрема «Оскар» за найкращий фільм року, а також відзначився за режисуру і сценарій. Кінцівка фільму вражає своєю несподіваністю і змушує задуматися про ціну вибору і природу зради. Фільм «Острів проклятих» – це психологічний трилер режисера Мартіна Скорсезе, у якому блискуче зіграв Леонардо Ді Капріо роль федерального маршала Едварда Тедді Деніелса. Цей персонаж – складна багатогранна особистість, що разом зі своїм напарником прибуває на ізольований острів, де розташована психіатрична лікарня для небезпечних злочинців. Їхнє завдання – розслідувати загадкове зникнення пацієнта. Але з кожним кроком розслідування межа між реальністю і маренням починає стиратися. Леонардо Ді Капріо вклав у цю роль неймовірну глибину і психологічну напругу, що робить його героя одночасно вразливим і загадковим. Щоб повністю вжитися в образ, актор пройшов спеціальні тренування, що підкреслює його відданість ролі. Це була вже четверта спільна робота Ді Капріо з Мартіном Скорсезе, що додало фільму особливого кінематографічного шарму. Сюжет фільму спирається на одноіменний роман Деніса Ліхейна і майстерно поєднує детективний сюжет із психологічною драмою. Атмосфера гнітючої ізоляції, постійне відчуття небезпеки і загадкові події створюють напругу, що тримає глядача у полоні до останньої хвилини.
Особливо вражає, як у фільмі тонко показані внутрішні переживання героя, його боротьба з минулим і власною ідентичністю. У фільмі є сцени, які змушують задуматися над тим, наскільки людський розум здатний створювати власну реальність, щоб уникнути болючих спогадів. Фільм «Впіймай мене, якщо зможеш» – це захоплююча кримінальна драма режисера Стівена Спілберга, заснована на реальних подіях із життя Френка Ебігнейла молодшого. Головну роль виконав Леонардо Ді Капріо, який блискуче передав харизму, винахідливість і внутрішню суперечність свого героя, молодого афериста, що вміло видавав себе за пілота, лікаря, адвоката та інших професіоналів, не маючи жодної справжньої освіти. Леонардо в цій ролі поєднав легкість, чарівність і драматизм, що зробило персонажа неймовірно живим і привабливим. Поряд із Ді Капріо у фільмі блискуче зіграв Том Генкс, який втілив образ наполегливого агента Еф Бе Ер Карла Хенрет, людини, що все життя переслідує Френка, намагаючись його спіймати. Режисер Стівен Спілберг вклав у стрічку свій неперевершений талант до створення яскравих, динамічних і водночас глибоких історій, що тримають глядача в напрузі від початку і до кінця. Серед цікавих фактів, Леонардо Ді Капріо дуже ретельно готувався до ролі, вивчаючи манери і психологію шахрая, а також особисто зустрічався з Френком Ебігнейл, щоб краще зрозуміти його характер і мотивації. Фільм отримав високу оцінку критиків і глядачів, що свідчить про його якість і популярність. Ця історія про молодого генія обману, який живе на межі закону, сповнена гумору, напруги і несподіваних поворотів, і саме завдяки таланту Леонардо Ді Капріо вона стала справжнім шедевром сучасного кіно. Фільм «Пляж» – це захоплива пригодницька драма режисера Денні Бойла, у якій головну роль зіграв Леонардо Ді Капріо. Сам Лео у цей час вже був відомим актором, який здобув популярність завдяки своїм харизматичним ролям і глибокій емоційності. У «Пляжі» він грає Річарда, молодого американця, який вирушає у пошуках справжніх вражень у далекому Таїланді. Його герой прагне втекти від буденності і знайти ідеальне місце, де панує свобода і гармонія. Разом із Леонардо у фільмі знялися такі талановиті актори, як Тільда Свінтон, Вірджинія Ледуаєн і Роберт Карлайл, які створили яскравий колорит навколо загадкового острова, де розгортаються події. Режисер Денні Бойл, відомий своїм умінням поєднувати драму і трилер, майстерно передав атмосферу екзотики і небезпеки, що панує у цьому загубленому раю.
Сюжет розповідає про Річарда, який знаходить карту до таємничого острова, де живе невелика комуна людей, що намагаються створити ідеальне суспільство далеко від цивілізації. Але ідеали швидко стикаються з реальністю. На острові з'являються конфлікти, небезпеки і внутрішні протиріччя. Леонардо Ді Капріо вражає своєю грою, показуючи, як герой змінюється під впливом нових відкриттів. Леонардо Ді Капріо у цій ролі демонструє свій акторський діапазон і здатність занурюватися у складні психологічні образи, що робить перегляд справжньою пригодою для глядача. Фільм «Виживший» дві тисячі п'ятнадцять – це справжній виклик для актора і глядача, режисером якого став Алехандро Гонсалес Іньярріту, майстер створення глибоких і візуально приголомшливих історій. У центрі сюжету Леонардо Ді Капріо у ролі Х'ю Гласа, мисливця і дослідника диких земель у початку дев'ятнадцятого століття, який після жорстокого нападу ведмедя опиняється тяжко пораненим і покинутим помирати своїми товаришами. Але його воля до життя і жага помсти змушують його пройти через неймовірні випробування природи і людської жорстокості. Ді Капріо вважає цю роль однією з найскладніших у своїй кар'єрі. Для того, щоб максимально відтворити стан виснаження і болю свого героя, він скинув близько двадцяти п'яти кілограмів, вивчив мови корінних народів, освоїв стрільбу з давньої зброї і провів багато часу на зйомках у суворих природних умовах. Ця відданість ролі принесла йому довгоочікуваний «Оскар» за найкращу чоловічу роль, а також премії «Бафта» і «Золотий глобус». Його партнер по знімальному майданчику Том Харді, який зіграв безжального Джона Фіцджеральда, додає гостроти й напруги в цю історію виживання і помсти. Історія фільму базується на реальних подіях і романі Майкла Панке, що описує життя Х'ю Гласа. Зйомки проходили в суворих умовах Канади та Аргентини, часто при природному освітленні, що додало картині неймовірної автентичності і візуальної краси. Іньярріту створив справжній кінематографічний шедевр, де природа стає не просто фоном, а живим учасником драми. Фільм «Джанго вільний» – це справжній вибух емоцій і драйву від легендарного режисера Квентіна Тарантіно. У головних ролях блискуче зіграли Джеймі Фокс, Леонардо Ді Капріо та Крістоф Вальц.
Особливо варто відзначити Леонардо Ді Капріо, який у ролі безжального плантатора Келвіна Кенді показав абсолютно новий рівень акторської майстерності, відійшовши від своїх звичних образів і створив образ справжнього антагоніста з глибокою психологією. Джеймі Фокс втілив героя Джанго, раба, якого звільнив мисливець за головами Кінг Шульц, роль якого виконав Крістоф Вальц. Разом вони вирушають у небезпечну подорож, щоб врятувати дружину Джанго, яка перебуває у рабстві. Цей сюжет наповнений гострими поворотами, гумором і драмою, що тримає у напрузі від початку до кінця. Фільм отримав визнання критиків і глядачів, а також п'ять премій «Оскар», серед яких нагороди за кращу чоловічу роль другого плану Крістоф Вальц і за оригінальний сценарій Тарантіно. Леонардо Ді Капріо, який до цього був відомий переважно як герой романтичних і драматичних стрічок, тут показав неймовірну глибину і жорсткість, що зробило його персонажа одним із найзапам'ятовуваніших у кар'єрі актора. Його Кельвін Кенді – це не просто багатій, а символ жорстокості і лицемірства того часу, що додає фільму особливого історичного контексту і гостроти. Фільм «Титанік» – це не просто історія про загибель легендарного лайнера, а справжня кінематографічна сага, яка вражає своєю масштабністю і глибиною почуттів. Режисером цього шедевру став Джеймс Камерон, який відомий своїм досконалим підходом до деталей і створенням емоційно насичених картин. У центрі сюжету – кохання між двома молодими людьми з різних світів – Джеком Доусоном, якого блискуче зіграв Леонардо Ді Капріо, і Роуз Дьюіт Б'юкейтер у виконанні Кейт Вінслет. Леонардо Ді Капріо на той момент був ще відносно молодим актором, але його роль у «Титаніку» стала проривною. Цікаво, що під час кастингу він був досить скептично налаштований і навіть міг не отримати роль, але після початку зйомок повністю перевтілився в Джека, харизматичного, вільного духом художника, який закохується в аристократку Роуз. Саме ця роль зробила його всесвітньо відомим і закріпила за ним статус однієї з найяскравіших зірок Голлівуду. Кейт Вінслет, у свою чергу, створила образ сильної, але водночас вразливої жінки, яка бореться за своє щастя. Джеймс Камерон витратив величезні ресурси на точне відтворення інтер'єрів і атмосфери лайнера, а також на революційні для того часу спецефекти, що дозволили глядачам відчути всю жахливу реальність катастрофи.
Фільм отримав одинадцять премій «Оскар», включно з нагородами за кращий фільм і кращу режисуру, а також встановив світовий рекорд касових зборів, зібравши понад один мільярд вісімсот мільйонів доларів. Цей успіх зробив «Титанік» однією з найвідоміших і найулюбленіших стрічок в історії кіно.